Дорогі християни, братики і сестрички, знову важкі новини. Важко говорити, але треба говорити, треба показувати і нагадувати всім нам, самим собі. Надто велика ціна, щоб забувати. Я розумію, всі у кожному місті і селищі соцмережі, як то кажуть, як некролог. Дуже важко. Воїн Олександр, друзі, да, знову ж таки нагадує, чому ціль зйомок. Не просто вшанувати, а молитовно вшанувати. Молитовно. Воїн Олександр, друзі, здається, і був призваний ще і не минуло півроку. 30 років. Ось з цього будинку. Да, друзі, місто Нетішин, Хмельницька область. Упокой, Господи, з праведними нашого захисника, воїна Олександра. Білий лебідь, воїн Олександр. Вічна світла тобі пам'ять.